Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про аеропорти. Зараз дуже багато новин в Україні про те, що в Україні скоро хочуть відкрити аеропорти. Ну, авіація, пасажирська авіація, не воєнна, а громадська, скажімо так. Недавно прочитав новину, буквально вчора, що польська компанія, авіакомпанія вже готується до запуску в Україні. У Львові, у Києві, в Одесі, особливо в Одесі, так? Враховуючи останні новини. І тут виникає питання, а що, виходить, що війна вже закінчилась? Війни вже нема, можна запускати пасажирські літаки, можна відкривати аеропорти. Невже, скажімо так, ті, у кого виникла в голові ця ідея, не розуміють наслідки своїх дій? От давайте уявимо, відкривається аеропорт у Львові. Навіть у Львові. Про Одесу чи Київ я взагалі не говорю. І стається так, що, не дай Бог, туди прилітає. І стається так, що, не дай Бог, там гинуть купа, помирає, гине купа людей. Хто за це буде відповідати? Хто нестиме за це відповідальність? Чи готові вони взяти такий вантаж собі на душу? Чи гроші превалюють над життям людей? Я оцього не розумію. Як можна відкривати аеропорти пасажир, ну, громадські, коли в країні літають ракети, коли в країні літають шахеди, коли в країні літають літаки, коли в Україні стаються теракти. Здається, що люди, які планують відкривати аеропорти, вони живуть в іншій реальності. Інакше я сказати не можу. Це буде величезною помилкою. Я надію, що від цієї ідеї відмовляться. Зараз нема причин та умов для того, щоб відкривати аеропорти. Ви ризикуєте життям людей, дітей, старих, жінок, чоловіків.
тварин. Ви просто ризикуєте життям. Навіщо? Потім спати не зможете. Я надію, що люди все-таки зрозуміють відповідальність. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити в описі під відео та в закріпленому коментарі реквізити. Дякую дуже. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Пишіть, поспілкуємося. Цікаво поспілкуватися. До нових зустрічей, друзі.